Наші глядачі часто телефонують нам з питаннями щодо роботи міських автобусів. Перший муніципальний навідався з цими питаннями до директора департаменту Ж К Г Владислава Распаровського. Часто, спізнюючись на автобус, люди не розуміють, чи варто їм прискорити темп через те, що позаду автобусу відсутня табличка з інформацією про маршрут. Ми запитали Владислава Ігоровича, чи можливо це якось виправити.
Можливо, є пропозиція, і вже ми направили листа до підприємців, щоб вони додали на заднє вікно інформацію щодо цього автобуса, який на маршруті знаходиться.
Раді чути, що це питання вже вирішується. А як щодо звернень громадян? Куди вони можуть звернутись та як їх скарги та пропозиції розглядатимуться?
Ми розглядаємо це рішення, це питання та, по, якщо є можливість, ну, додаємо. Кожен чоловік має право написати листа, от, та є кол-центр, телефон кол-центра, який е, працює е, цілодобово, та кожен може, якщо йому це зручніше, то він може зателефонувати та і це питання е, здійснити у кол-центрі.
Ваше звернення буде розглянуто згідно нормативам, а точніше в термін від десяти діб. Тут все індивідуально, тому що і питання є різної складності. Також ви запитували, як часто автобуси проходять санітарну обробку.
Миття проходить що, щоденно. Щоденно, перед тим, як автобус виходить на лінію, він проходить щоденно, миється.
Перший муніципальний хоче нагадати нашим глядачам, що чистота автобусу у більшості випадків залежить від пасажирів. Поважайте один одного та не смітіть, адже одного разу хтось забруднить місце перед вами і вже вам доведеться їхати у неохайному. Наразі у нашому місті діє декілька видів пільг: пенсіонери, ветерани та учасники бойових дій, люди з обмеженими можливостями, діти з багатодітних сімей, діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. Для цих категорій щоденно на рейс виходить один пільговий автобус, де вони мають право безкоштовного проїзду. Усі пільги сплачуються за рахунок міського бюджету. Зараз активно вирішується питання щодо шкільних проїзних, а поки школярі мають право на проїзд за п'ятдесятивідсотковою вартістю.
На наших маршрутах працює п'ятнадцять автобусів з шести тридцяти до дев'ятнадцяти годин. Це Контролюється. Це контролюється. Якщо є якесь е, порушення чи автобус запізнюється, е, інформацію потрібно передавати, ми з цим працюємо.
Нагадуємо, що наші містяни можуть звернутися до кол-центру А Т П п'ятнадцять сто сім за номером телефону три тридцять три тридцять три або ж нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три, якщо мають скарги або пропозиції. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.